Нещодавно я прочитала статтю про те, як німецькі грабіжники маркують житло, де довго нікого нема, там квартири чи будинки. Ось, і виписала собі декілька цікавинок, і зараз з вами поділюсь. Хто про це знав, ви молодці, а хто не знав, то зберігайте. Перше, це камінчики. Камінчики під двері можуть просто невеличкі класти камінці. Якщо вони впродовж якогось часу не рухаються, значить, логічно, вдома нікого немає. Далі це гілочки або листочки звичайні. Тобто також підкладають або під двері, листочки можуть в двері всунути і подивитись, випали вони чи ні. Так само з флаєрами. Флаєри можуть втикнути в двері або ж в поштову скриньку. Поштова скринька — це просто топчик, тому що, звісно, що коли людини немає вдома, і якщо вона там не дуже з сусідами, які не забирають пошту, то, звісно, що це просто red flag для грабіжників. Також це можуть бути клейкі ленти. Оці всі скотчі, вони просто наматують на ручку і дивляться, чи є якийсь там відбиток, чи немає. Тому будьте обережні, зберігайте, і нехай вас все це обійде.